Волонтерська кухня – організація, яка працює майже десять років. І рідко яка є бригада на передовій, яка не отримує смаколиків, дарунків, сухих борщів, супів, вареників, каш, чаїв від Львівської волонтерської кухні. Сьогодні стоїть питання, де у них буде приміщення. На жаль, півтора роки після початку повномасштабного вторгнення декому захотілося сказати, що волонтери більше не потрібні. І завдяки розголосу, завдяки вашій підтримці, сьогодні ми вийшли на конструктивний діалог з представниками військової адміністрації і Львівської обласної ради. Я дуже маю надію, що усі чиновники дуже ті-, чітко собі усвідомлять. Не волонтери мають шукати приміщення, ресурси, допомогу. Влада має всіляко сприяти волонтерам.
Hi, I'm Tom. Uh, I'm from Czech Republic, from Prague, and uh, yeah, I'm helping here in Frontline Kitchen.
Привіт, я Том, я з Чехії, з Праги.
Uh, now we are peeling carrots.
Допомагаю тут на волонтерській кухні.
Uh, I'm here uh, just to help Ukrainian people and to help Ukrainian soldiers who fight on behalf of not just Ukraine, but all the free world.
Я тут для того, аби допомогти українцям, українським воїнам, які борються не тільки від імені України, але від імені всього вільного світу.
And I'm here to help because I think a lot of people back home see the news and they see they feel really powerless and they want to help and they want to do something.
Як і багато людей, я дивився новини і відчував свою безпорадність, тому я тут, аби допомогти Україні.
So that's why I'm here.
І це все заради того, щоб допомогти нашим військовим. Ми дуже хочемо перемогу і допомагаємо.
My name is Thibaut. I'm from uh, Paris, and uh, I have been here for like more than three weeks now, almost a month.
Мене звати Тібу, я приїхав з Парижу. Тут я вже понад три тижні, майже місяць.
And uh, personally, I consider that it is uh, my moral duty to help like uh, soldiers who are defending the values that I believe in.
Я вирішив, що це мій моральний обов'язок допомогти воїнам, які борються за цінності, у які я вірю.
My name is Niall Murray. I come from Glasgow, Scotland. Um, we're here helping Frontline Kitchen.
Мене звати Дейл Мері, я приїхав з Шотландії.
Uh, Ukraine right now is the front line of the, the free world, and we're here to help the brave people of Ukraine uh, fight this terrible invasion.
Україна на передовій відстоює цінності вільного світу. І я тут, аби допомогти сміливим українцям побороти цю навалу.
I work in Germany as a teacher, and I am in Lviv now at Frontline Kitchen since two weeks, and um, help to provide food for the Ukrainian army.
Я працюю вчителем у Німеччині. Я у Львові два тижні допомагаю на волонтерській кухні. Я допомагаю з забезпеченням української армії їжею.
I was feeling bad for Ukrainians, and I was just uh, suffering on T V.
Мені було прикро за українців.
And then I was looking for opportunities to help, and I think this is one of the best opportunities to help Ukraine.
Я бачив оці всі страждання. Я почав шукати, де я можу допомогти, і волонтерська кухня – це одна з найкращих можливостей для цього.
Ви знаєте, чесно кажучи, тій Оксані вже би давно героя дала, за з чого вона починала, і як вона, скільки їй здоров'я було випрошувати. І зараз, коли вже завіз продукцію відлагоджений і, і просто кудись виселити або закрити це, це є, ну, Львів візьме великий гріх на себе.
Домовилися до п'ятниці з обласною радою, що будемо шукати приміщення, і вони будуть нам пропонувати, а ми будемо дивитися, наскільки вони нам підходять.
Дуже багато дзвінків із фронту, смс-ок, що, будь ласка, не зупиняйтеся, тільки разом до перемоги. Не дозволяйте, щоб хлопці подумали, що в тилу всі збайдужілі. Не можна так.
Наша влада якби сама повинна була прийти запропонувати: слухайте, може, вам тут незручно, давайте ми вам підготуємо, а вони беруть і виганяють. Ну це, знаєте, як на мене, це є ганьба і велика ганьба для нашої влади.
Держава в умовах війни має розуміти, що люди – це найцінніший ресурс. Люди, які задурно кладуть зранку до вечора свою працю, а не продають яйця по сімнадцять гривень чи роблять кулінарні шоу за три мільйони.
Я тут зібрався разом з волонтерами для того, щоб відстояти існування волонтерської кухні, яка ще з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку війни, не річної, а повної війни з дві тисячі чотирнадцятого року, яка підтримує, волонтерська кухня підтримує наших військових на передовій.
Ми зібралися для того, щоб їх підтримати, адже їх виганяють з приміщення, де вони можуть реалізувати свій план дій для допомоги З С У. Ну, хотілося б, щоб нас влада почула насправді, тому що це дуже потрібна річ на сьогодні день, оскільки в країні війна.
Ми, як перший жіночий ветеранський простір «Рехаб», теж абсолютно повністю підтримуємо волонтерську кухню. Ми бачимо їхню титанічну щоденну цілодобову працю.
Це потрібно підтримувати і не можна це забороняти і десь виселяти, не знати куди.
В умовах війни ми маємо ставити собі одне просте запитання. Та чи інша дія, дія, вона є на перемогу чи на нашу поразку? Дія виселити звідси без альтернативного місця переселення, належного місця переселення волонтерської кухні, це є на нашу поразку.
Потрібно покращення, їм дійсно потрібно збільшене, з кращими умовами приміщення, і обов'язково це треба їм надати. Неможливо ставити таке питання, що вони просто мають забратися на вулицю з будь-яких там причин. Нема таких причин, щоб закрити таку організацію.
Питання того, забирати приміщення тих людей, які так багато допомагають, і не, не допомогти їм нічим, це ну, просто позорисько.
Волонтери роблять шалену каторжну працю, яку би мала завжди регулярно робити держава. І я дякую усім волонтерам волонтерської кухні. Я дякую усім, хто сюди привозить продукти. Я дякую тій неймовірній кількості іноземців, які сюди приїжджають і місяцями працюють на кухні, допомагаючи робити смаколики на передову. Ми маємо триматися разом. І сьогодні в наших реаліях найголовніше зробити все, щоб З С У мали усі можливі ресурси. А для цього треба сприяти волонтерському руху і розбудовувати його. Тому разом до перемоги, і я вірю, вона буде.